В Україні чоловікам заборонен виїзд за кордон, і лише на третій рік штучного військового конфлікту багато чоловіків почали прокидатись і усвідомлювати сумнівність таких репресивних дій. Для порівняння, навіть у Лівані, де діє терористична організація Хезбола, чоловіки мають право покидати країну навіть у момент, коли Ізраїль почав там військову операцію. Біженці хлинули з Лівану, і ніякої заборони на виїзд чоловіків немає. В Ізраїлі та в багатьох інших країнах, де є військові конфлікти, така заборона також відсутня. А що ми бачимо в Україні? Країні, яка вважається всіма прогресивними режимами світу зразком демократії. Президент Зеленський, який відомий своїми ліберальними поглядами, виходець з шоу-бізнесу, буквально запер частину населення, як у концтаборі, і, образно кажучи, веде цю частину населення у газову камеру для подальшої смерті. І вже активно в медіа просувається пропаганда того, що пора б і жінкам собирать манатки і також добровільно йти в цю газову камеру. Це навіює думки про те, чи не є це знищення українців частиною якогось глобального плану. У країнах, де йдуть бойові дії, кордони залишаються відкритими, а в Україні чим довше триває війна, тим меншими стають її території, тим менше стає корінного населення країни і тим жорсткішим стають порядки в нібито демократичній країні. У суспільстві зростає ненависть і поділ між різними групами, особливо за релігійними та мовними ознаками. А влада України не тільки не намагається налагодити ситуацію, щоб суспільство об'єднувалося, влада України робить усе, щоб люди лаялись між собою і ненавиділи одне одного. Українська влада робить усе, щоб від військових дій Росії загинуло якомога більше українців, а коли їй ставлять запитання, навіщо вона це робить, вона всю провину звалює на Росію і всіх незгодних з нею називає сепарами, ждунами і зрадниками. Українській владі не потрібна перемога над Росією. Їй потрібна тотальна зачистка українців руками Росії. Відсутність реклами і повна свобода слова у моєму телеграмі. Підписуйся.